Друзі, всіх вітаю! На цьому короткому занятті ми з вами розберемося, як правильно створити кабінет Google ADS або Google реклами, як налаштувати платіжний профіль, щоб все в майбутньому правильно працювало і давало лише позитивні враження від роботи Google реклами. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно, як і в попередньому занятті, аккаунт Google Gmail. І в пошуковому запиті ми вбиваємо фразу Google ADS і переходимо на саме перше посилання. Тут коротко розписано всі переваги Google Ads. Зараз діє акція 30 тисяч гривень як бонус на рекламу, але ця акція діє, якщо ти відкрутиш рекламний бюджет саме на таку суму. Але не про це. Натискаємо кнопку «Увійти». У нас відкривається одразу пропозиція створити рекламну кампанію. Багато новачків стопоряться на цьому, не знають, що робити, адже може бути таке, що сайт ще не готовий, нічого, в принципі, не дороблено. Наша задача пропустити створення рекламної кампанії і налаштувати платіжний профіль, щоб рекламний кабінет Google Ads був повністю готовий до роботи. Ми натискаємо, прокручуючись вниз, натискаємо кнопку «Створити обліковий запис без кампанії». Підтверджуємо налаштування облікового запису, Україна, часовий пояс в нас плюс 3 години і грошова одиниця українська гривня. Натискаємо «Продовжити». Що тепер тут є в нас важливого, які основні нюанси, з чим можуть стикнутися новачки? Одразу автоматично в нас стоїть метод платежу переказ коштів. Я скажу так, особисто на практиці переказ коштів – це один із самих таких, не те що не складних методів оплати, він більше як незручний, тому що рахунок тобі Google буде формувати в ручному режимі і тобі треба буде здійснювати оплату на банківські реквізити Google. Тому найпростіше, краще обрати, додати банківську карту. Але також важливий нюанс. Є два варіанти здійснення оплати. Це здійснення платежів вручну або автоматичні платежі. В чому різниця? Здійснення платежів вручну – це коли показується реклама лише тоді, коли є кошти на балансі. Тобто тут працюватиме сам рекламний аккаунт по такому типу, що ви поповнюєте рекламний кабінет і тоді списуються кошти з нього. Якщо зробити автоматичні платежі, то тут буде працювати по принципу Фейсбука. Якщо хтось не знає, як це працює, тобто коли відкрутиться реклама на певний бюджет, до прикладу, там на 1000 гривень, то Google у вас спише цю суму. В чому плюс цього методу автоматичних платежів? Плюс саме в тому, що коли, до прикладу, у вас йдуть стабільні оплати і, до прикладу, ви десь забулися оплатити рекламу, там, тому що не вистачало коштів чи просто забулися поповнити картку, Google може дати відтермінування якесь, і ваша реклама не зупиниться, а продовжиться. Якщо ж ми візьмемо, до прикладу, спосіб оплати здійснення платежів вручну, то він собою показує те, що коли у вас закінчаться кошти на балансі, реклама в будь-якому випадку стане і продовжити ви її не зможете. Важливий нюанс. Вам потрібно знати, що тип аккаунту змінити потім неможливо. Тобто, якщо ви вже обрали здійснення платежів вручну, банківський переказ, ви не зможете його змінити, це хіба що створювати новий рекламний аккаунт. Тому тут уважно пройдіться по всіх типах, що ви обираєте, що для вас буде найбільш зручніше. Я обираю автоматичні платежі. Далі нам пропонує підв'язати номер картки, але ми до нього пізніше повернемось. Ми спочатку створимо тип рахунку. Якщо ви ТОВка, до прикладу, товариство з обмеженою відповідальністю, ви обираєте організацію, вводите всю цю інформацію, там ЄДРПОУ, чи ви платник ПДВ, чи ні. Також такий прикольний нюанс для платників ПДВ: якщо ви сплачуєте ПДВ, ви можете створити рахунок, точніше не рахунок, а аккаунт з здійсненнями платежами вручну через переказ коштів, і як організація сплачувати ці кошти, і ПДВ вам буде повертатися. В мене клієнти так робили, і доволі для них це було зручно. Тобто вони формували рахунок, оплачували його, все офіційно і все окей. Якщо ви фізична особа, то ви можете вибрати просто статус фізичної особи. Ідентифікаційний номер не потрібно тут вказувати, просто ви його прописуєте по бажанню. Якщо ви фізична особа-підприємець, обираєте пункт "приватний підприємець", платник ПДВ так чи ні, номер телефону обов'язково тут треба вказати, і далі вже адресу. Якщо ж ви просто фізична особа, то ми створимо аккаунт на фізичну особу. І все. Я обираю фізична особа, я обираю автоматичні платежі. Я обираю, зараз я введу номер картки. Також треба буде вказати адресу. Тут лише номер будинку без квартири можна вказувати, обов'язково поштовий індекс і прийняти умови використання Google. Зараз я підключу карту, заповню дані, і ми з вами повернемось до розмови. Так, я вже всі дані заповнив, картку підв'язав, дані по адресі я додав. Також зверніть увагу, що обов'язково треба тут вводити індекс, тому в Google адресах найпростіше це перевірити, який у вас індекс, або просто ввести загальний індекс міста. Далі, ось ці два пункти також важливі.
І також потрібно натиснути галочку "Я приймаю умови використання Google Ads". Чи хочете ви отримати персоналізовані поради? Я натискаю "Ні". Отримайте електронною поштою поради, натискаю "Так". Натискаємо тепер кнопку "Надіслати". Очікуємо, поки завершиться в нас загрузка. Все, обліковий запис створено. Тепер, що бажано би зробити? Зараз потрібно розповісти про свою компанію. Це мінімальне таке підтвердження. На майбутнє готуйте, що потрібно буде відправити їм на підтвердження свій паспорт або водійське посвідчення. Обов'язково звертайте увагу на цей пункт, тому що в майбутньому можуть бути проблеми і аккаунт можуть заблокувати. Тому Google дає на цю верифікацію, здається, там 30 днів з першого повідомлення, і бажано її пройти одразу, щоб не затягувати, щоб в майбутньому вам Google аккаунт нічого не заблокував і не було перевірки ручним модератором, який зазвичай не є україномовним або ну, типу, не зможе з вами спілкуватися. Отже, ми не є рекламним агентством, натискаємо тут "Ні". Хто сплачує за ваші оголошення? Ми самі платимо за Google Ads. Натискаємо "Зберегти і продовжити". Також зверніть увагу, що потрібно буде вам обов'язково в аккаунті Google ADS увімкнути двохфакторну аутентифікацію перед тим, як ви будете запускати рекламу. Якщо у вас на аккаунті вона включена, саме на аккаунті Gmail, тоді проблем ніяких немає. Якщо ж вона не включена, Google буде бити про це також сповіщення, тобто вони десь будуть ось тут показуватись, прям така червона стрічка про вімкнення двохфакторної аутентифікації. Якщо цього не зробити, Google аккаунт просто дасть вам період часу. Якщо ви в цей період часу не вкладетеся, не зробите цю верифікацію, то точніше та аутентифікацію, правильніше б сказати, то Google аккаунт заморозиться на показ реклами, поки ви її не вімкнете. Тому, коли як тільки побачите це вікно, одразу вмикайте. Також важливо налаштувати тут, під'єднати Google Аналітику для майбутньої оптимізації реклами. Робиться це через пункт цілі, але перед цим треба під'єднати. Тобто спочатку ми будемо під'єднувати саму аналітику, менеджер даних, переходимо. <clears throat> Натискаємо Google Аналітика 4, одразу нам тягне ту аналітику, яка нам потрібна. Все ми вмикаємо і зв'язуємо. Все. І тепер цілі.
Нова дія конверсія, імпортувати, ресурси четвертої аналітики, веб, продовжити. Я імпортую подію Purchase, тому що в мене інтернет-магазин. Зараз вилізе вікно про під'єднання і налаштування Google Аналітики і Tag Manager. Для тих, хто не в курсі, як це зробити, дивіться це моє відео і налаштуйте ваші цілі правильно. Отже, що можу сказати? Аккаунт Google Ads у нас вже створений, все налаштовано важливе, і він повністю в нас готовий до роботи. Тобто налаштовано платіжний профіль, під'єднана аналітика і імпортовані цілі з аналітики, які будуть оптимізувати нашу рекламу і зменшувати витрати на рекламні кампанії. Отже, друзі, таким легким способом, рухаючись, можна створити рекламний аккаунт Google Ads без лишніх витрат на спеціалістів, просто самому пройтись по цій інструкції, і у вас буде готовий повноцінний рекламний аккаунт Google Ads до роботи. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, коментуйте, пишіть ваші запитання і всім до нових зустрічей!